Потужний вибух прогримів у квартирі на першому з дев'яти поверхів будинку.
Ой, так рвануло, и сразу дым клубком угору пішов, пошел. Я испугалася, ужас.
Рятувальники евакуювали близько двохсот мешканців. Найбільше постраждав той, у чиїй квартирі все й відбулося. двадцятишестирічного хлопця забрав до лікарні реанімобіль. У нього опіки близько двадцяти відсотків шкіри.
Один чоловік з квартири, в якій стався вибух, доставлений в Сумську обласну клінічну лікарню, опікове відділення, двоє в травмпункт. Жіночці надали допомогу з приводу гіпертонічного кризу, залишилася на місці. Більш потерпілих немає, три машини чергує на всякий випадок, якщо комусь стане зле або виявлять ще когось потерпілого.
Найбільше руйнувань зазнала квартира, яка була епіцентром вибуху, а також помешкання сусіда.
Встановлюємо двері і стекла викидаємо. Да, щоб можна ж. Ну, ми на сьогодні, де жить, сусіди сказали, можеш у нас переночувати.
У квартирах до четвертого поверху хвилею повибивало шибки на балконах. Любов радіє, що для неї все минулося, адже жінка саме мала привезти додому онука.
Я с внуком сейчас была на даче, там, вот, и внука должна была привозить сегодня. Завтра в школу, в принципе. Но получается, что в школу мы завтра не підемо, потому что в квартире, в принципе, тепло есть. Но х- ну, окно, окна нет, холодно, и гарь стоит.
Правоохоронці мають підозри, що власник квартири навмисно відкрутив на кухні гнучкий газовий шланг, а потім підпалив.
У ході огляду місця події було встановлено, що на момент вибуху, це можна стверджувати, газовий шланг, який з'єднує кран подачі газу в квартиру з газовою плитою, був від'єднаний від крану, тобто цей шланг був окремо, і що свідчить про те, що на момент вибуху кран був відкритий і газовий шланг був від'єднаний. Тобто таким чином квартира наповнилася газом.
Чому парубок ледве не повбивав усіх своїх сусідів? Допитати підозрюваного поки не дають медики, адже він у реанімації. Тим часом комунальники забивають вікна плівкою, а експерти підраховують збитки. Якщо провину хлопця доведуть і він одужає, то ремонтувати сусідські домівки йому доведеться власним коштом. Будинок поки від'єднали від усіх комунікацій до повного обстеження.